Так, у нас перший порт Кіл, е, німецьке місто. Е, сіли ми на шаттл, не знали, як добратися, і тут такий бонус безкоштовно від лайнера. Не завжди бувають безкоштовні, кажуть люди досвідчені. Е, тут нам повезло. А це наш лайнер, який нас буде чекати до вечора. Наш будиночок на два тижні. Так, ну що, Кіль, він якось затягує. Вийшла, думала, та щас годинку погуляю, піду, може, кави поп'ю, поїду назад на а, лайнер. Але йдеш, йдеш, щось цікавеньке, вже якась ратуша, вже якийсь отам будиночок цікавий, вже якийсь отам от щось буде, щас піду туди. А головне, що тішить, що тут в мене відкрився безкоштовний Wi-Fi, я під'єдналася, можливо, місце роздає, не знаю. Я думала, що десь тільки буде біля порта. А я ходжу по всьому місті, відключила мобільні дані, і Wi-Fi працює, і все добре. дванадцята година. Полудня.
Das acetondurchtränkte Präparat wird in ein Bad aus flüssigem Silikon gelegt und unter Vakuum gesetzt. Das
Зайшли в анатомічний музей і не впевнені, що нам треба туди йти за двадцять євро.
Eine spezielle Anwendung der Plastination ist die Scheibenplastination.
Чи зможемо ми це витримати, ці всі? Чи, можливо, просто ролик подивитися і все, на цьому закінчимо вивчення
Die dünnen, transparenten Körperquer- und Längsschnitte sind besonders geeignet, um die Lagebeziehungen anatomischer Strukturen zueinander aufzuzeigen.
м'язів.
Der
Що тут хочеться? Хочеться заспівати гімн України в цьому саме місті. Хочеться вірші прочитати українською мовою. Хочеться плакати, хочеться сміятися. Плакати від того, що це відбувається саме в моїй країні, саме з нашим народом. Сміятися від того, що я пишаюся казати, що я українка тут, за кордоном, в Західній Європі. Ем, я щаслива, що народилась в Україні, що я живу в ній, що я нікуди не хочу з неї переїжджати. Я хочу виростити дітей в ній, онуків. Я хочу чути мову, я хочу святкувати кожне свято саме в Україні. Так, звісно, приємно бачити наш символ, наш прапор в німецькому містечку на театрі біля ратуші. Звісно, приємно, що я народилася в цій країні, що я можу в Західній Європі казати, що я українка. І не ховатися, як росіяни, змовчувати, промовчувати, хто вони. Тому що це бачу на кожному кроці, коли ми знайомимося з руськомовними людьми, звідки ви, і вони мовчать.
Їм соромно. Нам не соромно за свою країну. І я дуже хочу звернутися до українців, які живуть за кордоном. Розмовляйте українською. Так буде зрозуміло, що ви, е, українці, не розмовляйте мовою, яка нам стала ворожою. Так, ми всі народилися і вивчали її в школі, і я з-, взагалі з руськомовної регіону і жила в місті, яке розмовляє російською і, можливо, після війни буде продовжувати розмовляти. Але зараз це свідомий вибір кожного. Нас мають відрізняти від росіян саме по мові. Ми один одного маємо відрізняти саме по мові. Давайте розмовляти нею, давайте її плекати, давайте її вчити. І чим більше ми будемо, ем, навіть якщо корявенька, якщо не виходить, якщо щось проскакує, нічого, нехай. Але крок за кроком, день за днем, е, так як ви вчите за кордоном німецьку, можливо, важко вона дається, польську, чеську, але свою мову ми маємо вивчити і нею спілкуватися. Закликаю вас до цього. Так, ну що, прогулявшись три години містом Кіль, що я дізналася? Воно, е, досить велике, не таке маленьке, як мені здалося спочатку. Воно входить в тридцятку найбільших міст Німеччини. Е, великий порт розташований на березі Балтійського моря. Штучні канали з'єдна-, з'єднують його з, ем, Північним морем. І дуже багато, засноване, до речі, місто в тринадцятому сторіччі, воно старовинне, але багато будівель старовинних, е, розбомблено під час Другої світової війни. І вони, е, деякі відновили їх, е, не всі, звісно, на якісь локації можна там фасади бачити старовинні, не тільки, м, сучасні будівлі. Населення майже більше двісті п'ятдесят тисяч. Е, що є? Кільська, Кільський університет, Національна німецька бібліотека. Не знаю, можливо, наступний раз ми ще будемо сюди висаджуватися на зворотньому боці круїзу. Можливо, я щось ще знайду, а, піду в інший бік і знайду ще ще. Поки що красива ратуша, дуже красива. Е, церкву бачила старовинну Святого Миколая, е, парки красиві, ну, будівлі є, парки, фонтани і все. І просто вулички.
Цікаво те, що в Кілі сідає теж багато людей. Тобто в них сьогодні тільки починається круїз. Ми вже третій день. Тобто не всі сідають в одному порту і їдуть весь круїз. Для когось в Кілі він сьогодні закінчився, хтось тільки чекіниться, а ми просто вже як транзитні проходимо іншим шляхом, а хтось з валізками ще на догляд йде. Сьогодні перший порт закінчуємося, закінчився. Ну, ми так собі вирішили, що закінчується, тому що трошки раніше повернулися на лайнер. Е, хочу просто сказати свої враження, е, чому мені подобається на лайнері подорожувати. Тобто, ти готель, готель їздить за тобою. Всі речі не треба тягати з місця на місце, воно їде, два тижні з тобою домік плаває, а ти маєш можливість полегенькому, не навантажуючи себе речами, переїжджати з місця в місце. Це дуже зручно. Це найкращий спосіб, що придуманий, щоб ніби е, побачити максимум, да, максимум портів, але не надривати руки і нічого не тягати за собою. Ми поки що не відійдемо ніяк з Кіля. Вже люди сіли нові на лайнер, які в Кілі. Получається, що полови... половина для когось закінчилася сьогодні круїз, і це почався новий круїз. Оці всі новенькі. Новенькі, вони ходять, вивчають територію. Вже пора підкріпитися. О шостій години виставлять всі нові блюда. Трошки перекушу. І потім двадцять тридцять в ресторані ще там Вже якісь прям делікатесики. Вчора, наприклад, була каракатиця, була що там, креветка, омар такий великий, і ще якісь сорти риби, потім кальмари смажені були дуже смачненькі. Ну, тобто, на вибір там ресторанне меню. Єдине, що алкоголь за гроші. Ну, це таке. Це за бажанням. Звісно, що європейці п'ють цілими днями по барам. Тут їх купа цих барів, і вони п'ють, і п'ють, і п'ють, і п'ють. У них купа грошей. А ми бережемо здоров'я. Ну, ось приклад, от черга в барчик. Це тільки новенькі приїхали, і вони хочуть позбутися. У них дуже важка картка кредитна і гаманець дуже важкий, отягощає, то треба трошки полегшити йому. Швиденько пробіжуся по меню. Ну, піцу от розібрали, бо тут же ж тільки заїхали, зайшли люди голодні з берега. Сьогодні новий заїзд. Пробіжуся просто по колу. Оце вся а, різноманіття, воно йде повністю по колу. Отут ем, пасти, лазаньї, все таке з макарошками. Оце, що воно, гриль, барбекю, гриль. Ну, хліби, звісно, і діло. Це напої. Проходимо їх швиденько. Я вже тут з якоюсь своєю тарілкою бігаю. Не хочеться ж набирати багато. Так. Vegetable. Vegetable. Так, це в нас рибні. Рибні. Ну, до речі, тут і рибні, і е, бараболька, якийсь біф, рибка. І отак все йде по колу ще приблизно, я не знаю, кілометр. Тобто ти ходиш, ну, десертики, десертики, хто бажає, я ні, я проходжу повз сири, он, парме... пармезан, парме... Так, і пішло в нас якісь закусочки, сало, бекончик. Ага, тут ми зараз до фастфудів дійдемо. Тут пасуться завжди підлітки. О, вже пішли. Вже тронулись від Кіля, непомітно.
О, тепер, тепер приїхали. Тепер приїхали за нашим лоцманом.
Да, сейчас он там выйдет.
Тобто нас вивели в відкрите же, в відкрите море. Зараз вийде як штурман досвідчений, який знає фарватер. І далі вже лайнер піде, капітан поведе. Воно цікаво, цікаво, цікаво. Який він той досвідчений лоцман.
Через таке стекло.
Хочеться, хочеться ж побачити його, який він.
Та не гарно. <laughs> С пятью руками. <laughs>
Може, якась там дуже розумна людина.
Что будет видно.
Що прям диво просто. Німецький лайнер Аїда. Ми його скоро будемо на перегонки з ним. Так, я вхожу в казино. Тримайтеся всі. Я сьогодні дуже рішуче налаштована. Я налаштована виграти. Виграти. Так, до якого столу я піду? Виступає заслужена артистка України Запорізької і Тернопільської області Войнаровська Оксана. Я зіграю для вас композицію «Ще не вмерла Україна».